Чи було у вас відчуття, що це не ви граєте в гру, а вона вами?
Що ти? Тю-тю?
Іноді думаєш, звідки я знаю, куди мені йти і що буде далі. Хтось буде переоцінювати свою значущість і подумає, що пограв в усі ігри та можливі їх комбінації. Але все це можливо завдяки левел-дизайнерам, які роблять величезний пласт роботи, аби ви грали у гру правильно. Аве, з вами Лєра, і сьогодні я розповім вам про основні трюки при будуванні рівнів у грі. Лінії – це те, без чого не обходиться ну жоден level design. Саме завдяки ним рівні мають побудову та структуру. Провідні ж лінії – це та техніка, яка допомагає спрямувати погляд гравця на конкретне місце, події чи то об'єкт. Бо погодьтесь, якби вискакувала якась карта і казала: «Ану, подивись сюди, будь ласка, от сюди, от сюди». Ну, ефект цікавості він би був би втрачений назавжди. Я сподіваюся, ніхто не візьме оце на озброєння і не зробить в своїй грі. Боже, який ужас. Ну, за великі гроші можете взяти цей фрагмент, я не проти. Взагалі цією лінією може бути от реально будь-що. Труба, тропа чи то текстура на підлозі, от неважливо. І використовується не завжди для сюжетних цілей, іноді це робиться, аби познайомити вас з новим мобом чи то предметом. От, наприклад, згадайте такий довжелезний коридор, і ви там через малесеньку двері вже бачите здоровезну арену. Ви розумієте, от що зараз буде бос, і в підтвердження цьому з'являється ще й з-за кута якийсь магазин, просто несподіваний.
А це пам'ятник свині.
Це все елементи левел дизайну, які допомагають вам зрозуміти ваші подальші дії і що буде відбуватись в грі. Хоча в загальному level design рідко вигадує щось нове, і дуже багато трюків беруть саме з архітектури. Міста часто будують так, що цікава історична споруда знаходиться за купою інших, і мало того, що вам потрібно знайти, як до неї добратись, так ще пройти купу інших, насправді не менш цікавих будівель. Так і в іграх. Розробники доволі часто показують вам якусь будівлю і кажуть, що до неї потрібно пройти. І через мить ви вже перестаєте її бачити. Так, вам і надають ціль і мету продовжити грати. Гра The Last of Us використовує цей трюк просто постійно. Вам здається, що ви вже дуже близько до конкретної цілі. Уявляєте, про що буде майбутня катсцена, і тут ви провалюєтесь в якийсь підвал зомбі. Ви хочете скоріше його пройти, аби нарешті дізнатись, що ж вас чекає біля клятої будівлі. Але особисто для мене це не найголовніше. Я люблю бачити прогрес в іграх. І така побудова рівнів, вона мені дає це відчуття, що я прогресую. Бо постійно, коли я збираюсь на якусь високу ділянку, і мої персонажі кажуть: давай, от ще трошечки, близесенько ми вже так. Мене це дійсно мотивує, я от прям хочу грати далі. Ну і для того, аби під час досліджень гри ви не губилися в її величезному світі, додаються усілякі аспекти луту. Якщо що, <laughs> асасін є виключенням, його це не стосується. Ці кристалики і монетки можуть привести вас як до потаємної кімнати з чимось дійсно цінним, так і до неприємностей через вашу жадібність. І доволі часто лут працює в парі з прорахованим та гарно поставленим освітленням, щоб підсвітити вам сюжетний предмет, якийсь щоденник чи то просто підказку. В будь-якому випадку це призведе до занурення у лор гри. Тому якщо ви заблукали чи подовгу не можете знайти якусь річ, можете винити в цьому левел-дизайнерів.
Алло?
Мені треба допомога.
Бо це вони не подумали та не дали гру, наприклад, якійсь людині, яка взагалі не шарить за неї. Бо таке тестування допомагає виявити слабкі місця. Це вони не подумали позначити якийсь лаз, через який ви можете пройти далі, зачепившись своїм героєм. Але level design не лише формує у вас гарне враження про гру, він також може розповісти історію, але про це вже в наступному відео.